Кафедри українознавства.
До радіодиктанту національної єдності готується курсантка Харківського національного університету внутрішніх справ Ольга Чорна.
Але також сьогодні при цьому у нас є вогнева підготовка, фізична підготовка, для нас заново вийшла і психолого-інженерна підготовка.
Розповідає, для неї це вже третій досвід написання національного диктанту.
Там, де ми... Того року в мене були помилки, але вони не були такими великими. Я буду дивитися, намагатися на минуле, щоб теперішнього написати краще.
А ось курсантка Альбіна Савчук диктант єдності писатиме вперше. Каже, вчора правила правопису повторила.
Хотіла перевірити свій рівень знань, так би мовити. Мені дуже цікаво, який результат буде у мене. Надіюсь, звичайно, на хороший. Я трохи готувалась, повторювала правила нового правопису.
В цьому році прийняв таке рішення теж долучитися до написання колективного диктанту. Такі заходи повинні відбуватися і потрібно в них приймати участь. Бо, як казав Панас Мирний, життя прожити не поле перейти.
Спільне написання радіодиктанту єдності започаткувала Національна радіокомпанія України двохтисячного року. Відтоді у День української писемності та мови диктант пишуть по всій країні. Він звучить на хвилях Українського радіо та Радіо Культура. Цьогоріч текст радіодиктанту написала Ірина Цілик, читала Ада Роговцева.
Запишіть назву диктанту. Твій дім.
Вікторія Перцева викладає українську мову двадцять два роки. Каже, цьогоріч диктант нескладний.
В порівнянні з іншими роками легший диктант, мені так здалося. Тобто таких складних моментів розділових знаків і слів я не побачила. Тут не було, в принципі, власних назв, тут не було складних таких розділових знаків, але було одне місце, де я подумала, місце сили. Можливо, це назва, а можливо, це загальна назва, можливо, власна, що має на увазі автор, я не знаю. Отут, можливо, теж помилка.
У Харківському національному університеті внутрішніх справ, що нещодавно переїхав до Вінниці, диктант єдності пишуть двадцять третій рік поспіль, каже Вікторія Перцева. Цього року до написання долучилися майже сотня курсантів. По завершенні курсантка Ольга Чорна ділиться із Суспільним враженнями.
Порівняно з минулим роком цей текст так набагато легший, про дім, ну, якраз доцільний на теперішній час.
Роботи для перевірки на скриньку Українського радіо потрібно надіслати не пізніше десятого листопада. Ті, хто написав без помилок, отримують подарунки. Результати оголосять впродовж двох місяців. Сам же текст диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо вже одинадцятого листопада. Юлія Бараболя, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.